Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які послуги ви можете отримати від пенсійного фонду, якщо ви зареєструєтесь на веб-порталі Пенсійного фонду, в кого, звичайно, є така можливість для того, щоб по 100 разів не їздити, не звертатися за тією чи іншою довідкою, яка вам буде необхідна. Отже, якщо ви створите електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України, ви зможете отримати доступ до інформації, наприклад, про свої лікарняні. Також ви зможете, саме головне, що важливо для майбутньої вашої пенсії, це перегляд сплати вашими роботодавцями страхових внесків. Тобто, якщо є сплата страхових внесків, відповідно цей період вам зараховується до стажу. Немає сплати внесків, стажу немає. Далі, також ви можете подивитися відомості, в які містяться в вашій електронній трудовій книжці, якщо вона була оцифрована. Можете взагалі переглянути дані своєї повністю всієї пенсійної електронної справи. Також можете подати заяви для призначення чи перерахунку пенсії, тобто вам не потрібно звертатись в органи пенсійного фонду, стояти, чекати, підходити. Ви це зможете зробити дистанційно. Ви можете подати заяву на призначення субсидій, пільги та оформити пенсійне посвідчення. Також ви можете надати дані для того, щоб були внесені зміни в вашу пенсійну справу, якщо відповідно такі відбулися. Ви можете подати звернення чи запит, якщо ви бачите, що у вас якісь не сходяться періоди вашої трудової діяльності, не збігаються, вам пенсійний фонд їх не зараховує. Ви можете подати все дистанційно та вияснити. Далі, що ви можете? Ви можете переглядати повідомлення від Пенсійного фонду України. І ще, що ви можете зробити? Ви можете порахувати прогнозований розмір майбутньої пенсії за допомогою пенсійного калькулятора, для того, щоб розуміти, на який розмір пенсії ви вже можете претендувати. Так само ви можете, якщо ви вже пенсіонер, отримуєте пенсію, у вас виникають питання. Всіх пенсіонерів цікавить одне питання: як саме обчислена їхня пенсія, розмір їхньої пенсії. Це нормально, ви маєте знати і володіти всією інформацією. Ви можете на веб-порталі, в своєму електронному кабінеті подати запит та отримати розпорядження про призначення пенсії, де буде міститися вся необхідна інформація про ваш основний розмір пенсії, про всі доплати, які є до пенсії та надбавки. Тож, якщо у вас є така можливість, ви вільно користуєтесь комп'ютером, обов'язково реєструйтеся, це допоможете зекономити ваш час і ви будете взагалі в курсі всіх подій вашого роботодавця. Таким чином ви зможете контролювати і бути впевнені, що всі періоди вашої трудової діяльності вам зараховуються до вашого стажу.